Міністр оборони Степан Полторак планує звільнити дві третини керівництва Міноборони. За його словами, вже змінили командувача повітряних сил та сухопутних військ.
Наших заводах військово-промислового комплексу.
А зараз, відповідно до указу президента, буде призначений новий командувач військово-морських сил.
Заходи, які були прийняті
Нагадаю, раніше помічник міністра оборони Юрій Бірюков заявив, що переатестацію не пройшли п'ятнадцять керівників підрозділів із двадцяти п'яти.
Ми перевіряємо професійну пригодність всіх, хто працює в Міністерстві оборони. Кожного. На першому етапі це керівники, і тут не всі залишаться в своїх місцях, далеко не всі. Я думаю, що дві третини будуть шукати собі роботу. І після цього буде прийнято рішення щодо кількості департаментів, щодо кількості тих, яких треба скоротити, або просто попрощатися з ними із-за того, що вони не здатні швидко реагувати на ті загрози, які сьогодні є.